Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Друг Тварин. Мене звати Ромка Ковбой. Вибачте, що так довго не виходило відео. У мене просто не було можливості знімати їх кожного дня. Ну що, як ви бачите, в нас сьогодні представник — це коза бурська. Ось у мене така іграшка. Це від Schleich. Ну що ж, поїхали. Будемо, напевно, я розповім про цю породу. Ну що ж, коза бурська. Порода м'ясних кіз, яка виникла в Південній Африці в 1900-х роках. Вона була створена для швидкого набору м'язової маси та адаптації до суворих кліматичних умов. Зовнішній вигляд в цих тварин: тіло в них міцне, мускулисте, з широкою грудною кліткою. Голова велика з характерними великими опущеними вухами. Шерсть коротка і гладка. Колір зазвичай білий з червоно-коричневими плямами на голові та іноді на інших частинах тіла. Роги можуть бути різної форми. Зазвичай вони вигнуті назад. Характер в них дуже товариський, розумні та активні ці створіння. Добре пристосовуються до різних умов, легко прив'язуються до господаря, можуть бути досить ласкавими. Використання в них в основному для м'ясного виробництва. Коза бурська швидко росте і дає багато якісного м'яса. В деяких регіонах також використовуються для очищення землі від бур'янів. Ну, в принципі, це і логічно. Особливість. Відмінна виживаність і стійкість до хвороб. Висока плодючість і швидкий розвиток молодняка. Добре переносить спеку і посуху. Ну що ж, таке в нас коротеньке відео вийшло. Ну, в принципі, як і завжди. Ну що ж, дорогі друзі, бувайте. Ще раз вибачаюсь, що довго не виходило відео. І якщо ви не помітили, то в мене тут за парканом бордер коллі, Полкан. У мене вже було про нього відео. Правда, я думаю, що я його перезніму, тому що було не дуже детально. Ну, тоді я ще не був професіоналом. Ну що ж, до побачення, дорогі друзі. Дякую за перегляд. І у вас тут половину відео це світилось, це підставка. Вибачаюсь, може, щось було не дуже. Ну, ладно. Добре. До побачення, дорогі друзі, всього вам найкращого і бажаю вам успіхів.
Okay, let's go.